Друзі, всім привіт! 2 жовтня. І у нас сьогодні нульова температура. На дашках не примерзло, але в тіні стоїть машина. На машині роса замерзла. Зараз 8 годин ранку, і ми використовуємо, друзі, в своїх цілях оцей холод. Рамки, які стояли за заставною. Бджола їх повністю покинула. І ми маємо можливість їх спокійно, без якогось там ажіотажу, скажімо так, на пасіці, забрати їх. І ми вирішили таку роботу виконати. Бджілка стягнулася в клуби. І хотів би на камеру забрати ось ці рамки з вулика на контрольних вагах, де казали, що бджілка не буде переносити мед за заставною, якщо не розпечатати. Не вскрити цей мед. Бачимо, теж сімейка стягнулася в клуб. Так, пам'ятаєте, ми відставляли сюди дві рамки. І бачимо, рамка пуста. З цієї сторони не залишилося ще. Залишився мед. Ну, значить, і ми його забираємо. А наступна рамка майже повністю пуста, залишився ось такий п'ятачок меду. Такі, друзі, рамки я буду зберігати, вони відповідно будуть складатися в пусті корпуса. І це буде на перше весняне розширення. Ну і таку роботу без бджіл можна виконати досить швидко. А в день, в теплу пору це би зайняло дещо більше часу, тому що потрібно було би ось ці рамки ховати в ящики, переносити їх в ящики, а так можна їх зараз забрати і за годину часу пройти всю пасіку, звільнити від рамок, які стоять за заставною. Ми працюємо. Всім добра, миру, спокою, слава Україні! Друзі, це буде доповнення до ролика попереднього. <clears throat> Відбираю рамки. Друзі, роботу, яку ми мали би виконувати півдня, ми виконали буквально за півгодини, тому що бджола звільнила повністю рамки, які були за заставною. В 90% сімей перенесли мед, і рамки залишилися пусті, хоча ми не розпечатували. Попадаються деякі, друзі, <clears throat> сім'ї, які не захотіли переносити. Ну, не захотіли, значить не захотіли. Але мова не про це. Цікавий випадок.
Попався, бачимо, сюди ми відставили три рамки за заставною, гніздо мало би залишитися тут. Але не так сталося, як гадалося. Сімейка майже повністю гніздо залишила, там лишилася невелика кількість бджоли залишилася там. А основна кількість разом з маткою перейшла сюди на ці рамки, які ми мали забирати. Тому на зиму не варто залишати, тому що можна не проконтролювати і сім'я збереться в клуб от на цих рамках, які би нам не хотілося. Бачимо, хоча ми поставили ці рамки ширші, але все рівно сім'я чомусь сприйняла їх як гніздо і перейшла разом з маткою сюди. Можливий варіант, що я коли переставляв сюди рамки, скажімо так, за заставну, можливо, я переніс сюди матку, рамку з маткою. Можливо, сталося так. Можливий варіант. А можливо, вони і самі перейшли сюди. Всім добра.